Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Дітки, пам'ятаєте, ми з вами раніше говорили, що у людей бувають різні настрої. Іноді людям буває сумно. Дітки, а покажіть, будь ласка, який у вас вираз обличчя, коли вам сумно. Іноді трапляється, що ви плачете. Покажіть, як ви плачете. А буває вам дуже весело. Дітки, покажіть, як вам весело, як ви посміхаєтесь. Дітки, а як ви думаєте, у дитячому садочку гарно, весело чи сумно і хочеться плакати? Послухайте ось як про садочок написав український письменник П.Ребро у віршику «Оксанчин дитсадок». Чий такий красивий дім? Грають промені на нім, сяє надпис «Колобок». Це Оксанчин дитсадок. Чий такий співучий дім? Цілий день пісні у нім. Кличе музика в танок. Це Оксанчин дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім, а малечі, мов квіток. Це Оксанчин дитсадок. Скажіть, будь ласка, хтось запам'ятав, як називається дитячий садок? Так, колобок. А що лунає у садку? Музика і спів. Сміх, молодці, дітки. Дітки, ви зараз прослухали вірш. Хто з вас знає, чому цей художній твір називають віршем? Тому що слова римуються, тобто мають схоже закінчення. Наприклад, дім, нім. Послухайте рядки і скажіть, які ви почули римовані слова. Сяє надпис «Колобок». Це Оксанчин дитсадок. Так, тут рима колобок, дитсадок. А тепер послухайте ще рядочки, де слова римуються зі словом дитсадок. Кличе музика в танок. Це Оксанчин дитсадок. А малечі, мов квіток. Це Оксанчин дитсадок. Молодці, дітки! Отже, ми тепер знаємо, що в дитячому садочку весело. Тут діти граються, співають та малюють. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!